Всім привіт! Мене звати Денис Зоря. Сьогодні я вам розкажу, точніше покажу. В общем, я знайшов таку гру, де можна создавати свої уровні. У мене там вже 4 чи 5 уровнів. І якщо що, переходьте, я цю гру скину в ссылки, в ссылку. Я цю гру скину по ссылке в коментарі. Переходьте за нею і грайте, создавайте свої уровні. Ось я вам зараз покажу, як создати один із них. Создаємо. Ось вибираєте. Ось тут ставите, строїте, будуєте, вибирайте свою людину. І ось будуємо. Там хай буде. Ось так, ось так, ось так будуємо. Ось тут двигати збоку. Ось це не ходити, це двигати. Ось я вам ще покажу, як пройти. Давайте сюди одного поставимо із зомбі. Ось, а тут поставимо колючки. Ось колючки беремо. Назву уровня. Ось так напишемо. Битва людей і зомбі. Зараз напишемо. Битва людей і зомбі. Написав. Тепер давайте його попробуємо. Ось, бачите, один упав на шипи. Тепер нам остається двоє вбитих. Переходьте на мої уровні, я вам забув сказати. І на цьому моє відео закінчується.